Новий Grimace Shake в McDonald's зі смаком лісових ягід. Коштує один мілкшейк 98 гривень. Паперова трубочка. Тут таке для трубочок 1, 2, 3, 4, 5, 6, або ось тут можна пити. Якщо це реально для трубочок. Це для трубочок?
Ні, то напевно ось тут.
Ну ладно. Йой, який він там. Там такий всередині, попробуємо. Десь, напевно, ставлю 80 зі 100.
Смачно?
А я ж кажу 80 зі 100.
Як морозиво?
Довго пити. Ну, в принципі, смачно. Рекомендую, біжіть в McDonald's, поки ціна не зросла.
<laughs> А якщо порівнювати з іншими мілкшейками McDonald's, який найкращий?
Я не пила ніколи мілкшейки.
Пила, ти пила і полуничний, і шоколадний, і ванільний, ти всі пила.
Я вже не пригадую.
Ясно. Але лісові ягоди смачний, так?
Так.
Супер.